Hello everyone, welcome to my channel and uh, program Universe Sandbox два. Друзі, всім привіт! <laughs> Всім привіт! З вами Всесвіт у кишені. Підписуйтесь на мій телеграм, підписуйтесь на цей канал. І що сьогодні буде? Я тільки що настраював вебку, думаю, зараз буде краще. І пишіть в коментарях, як вам веб-камера, як вам звук. Все пишіть, я до всіх прислуховуюсь. І мені потрібно навпаки, щоб ви писали, тому що це ваші справжні відгуки. Отже, не будемо затримуватися. Я теж ніколи не люблю, коли от починають говорити, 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 а потім, поки дійдуть до справи, ще хвилин десять-п'ятнадцять. Отже, починаємо. Що ми сьогодні будемо робити? А ми сьогодні, у мене така ідея е, промайнула в голову. Ми не робили ще. Що якщо в нашій системі, поки що такий експеримент е, початковий, початковий, ми будемо цю тему розвивати. Буде два сонця. Поки що просто, от ми поставимо друге сонце і подивимося, що буде. А потім я хочу зробити взагалі е, подвійну сонячну систему. Тобто, щоб у нас планети були і при тому ще дві зірки. Це дуже кл-, знаєте, як е, в Зоряних війнах. Пам'ятаєте, там одне сонце сходило, ну зірка, і інше ще сходило. Це ж дуже круто. Дуже хочеться це зробити. Отже, а зараз ми поїхали. Ось наше сонце, ось наше сонечко, просто ріднесеньке. Ми тебе будемо розмножувати. Час ми заповільнили. Заповільнимо ще раз час. Дивимося орбіти. Ви запам'ятали, да? Де хто. Отже, зробимо ми ось тут десь. Ну, недалеко, тобто постараємося тут зробити. Як воно буде, вони з'єднаються, е, е, вибухнуть, не... я не знаю, що буде. Подивимося. Все, додаємо. Додаємо. Додаємо нерухомо. Знаєте, не на орбіту нікуди, а просто нерухомо. От, сонце, сонце. Тут сонце, там сонце. Ставимо на паузу час взагалі. І ось приблизно... Ну, давайте... Давайте тут. Ось отак це виглядає. Ось так, так це виглядає. Так. Ну що, запускаємо час? Я хочу просто подивитися, як це з землі виглядає. Давайте. То буду якраз писати в TikTok. До речі, нагадую, що це нова версія програми. Тобто, бачите, нові ці фільтри. О!
А можна якось цей... Е- зараз. Візуальні матеріали. О! О! Ну, ось так. Якщо прибрати трасери, ще ось так видно. Ну, в принципі, нічого такого. Зараз буде епічно, мені здається. Зараз буде епік. Так, віддаляємося від землі. Ну що, поїхали? Час я заповільнив. Все. Поїхали. Ага, мілісекунди. Мілісекунди нам не треба. Давайте секунди. Так, час дві хвилини в секунду. Так. Поки що нічого не відбувається. Може повільно, да? Так, ну от, Меркурій почав обертатися. Тут всі обертаються. Зірка. О, вони летять один в одного. Вони просто летять. От вам здається, сонце маленьке, так? Подивіться. Подивіться, яке воно. А ось там ще сонце. Так, температура, ви знаєте, п'ять тисяч сімсот градусів. Отже, наближаються, наближаються. Як ви думаєте, ваші ставки? <laughs> Ну, супернова буде чи ні? Точніше, гіпернова. Так, пришвидшимо давайте час. Ну, поки нічого не відбувається з нашими планетами, наприклад. Ну, з Землею що відбувається? Земл... Ну, мало часу пройшло, щоб щось від... почало відбуватися. Ось так. Так, поїхали, давайте ж час, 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 час. Тут воно, бачите, тра- траєкторію будує. От бачите, коли я, наприклад, фокусуюсь на одному сонці, вам здається, що одне сонце прилина, прилинає до другого. Насправді, дивіться, от я не фокусуюсь зараз, і вони одночасно рухаються.
Бачите? Ой, зараз що буде? Ой, зараз... Слухайте, я не хотів, я хотів, щоб вони ці були. Я занадто близько, да, їх поставив? Ну, ми зараз проведемо. Проведемо експеримент, не, не хвилюйтеся. Слухайте, вам не здається, що одне сонце більше, ніж друге? А, одне сонце, мабуть, ну, з урахуванням, скільки воно вже прожило, да? І що? А, мені здалося, воно з'єднується. Так. Ой, що зараз буде. Зараз розігріються. І так. Температура відразу сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч, сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч, дев'яносто тисяч, сто тисяч. Дивіться, я час не, не пришвидшую, воно само пришвидшується, температура. Просто неймовірно. Дивіться, як це виглядає. Просто. триста тисяч градусів! І воно продовжує рости. чотириста тисяч. п'ятсот, півмільйона градусів. Я час не хочу е, пришвидшувати, тому що воно може розірватися, мені здається. шістсот тисяч. шістсот, сімсот тисяч. Дивіться, як воно росте. Уже сімсот п'ятдесят тисяч. Так, давайте заповільнимо, як, як воно виглядає. Ось так воно виглядає. Просто поки ми віддаляємося, уже вісімсот двадцять тисяч. На землі за такий час короткий нічого не змінюється, мені здається. Так. Ну, сім градусів, бачите, середньо, нічого не змінюється, да. Так. Тут, до речі, а це сонце п'ять тисяч сімсот, тобто це поглинає оце сонце. Так. Секунда за секунду. <clears throat> Скільки цю температура? Мільйон. Мільйон градусів. Так. Я вже тримаю руку на цьому, на... Щоб пробіл натиснути. Дивіться. Подивіться, як росте іще швидше. Тільки було мільйон, а вже півтора мільйони.
Капець, просто. Ви подивіться. Подивіться, як вони з'єднуються. Бачите? От, одночасно рухаються. два мільйони градусів. Світність збільшується. А щось іще збільшується? Композиція. Водень збільшується. Ну да, водень збільшується, тому що вони ж всі, дві зірки з водня складаються. <clears throat> А, зменшується. А зменшується водень, тому що температура така. Температура просто. Так. Подивіться, починає плазма. Уже плазма просто виривається. Тихо! Не витримало! Це просто жесть. Просто не витримало. <laughs> Я як міг заповільнив час. Капець. Все-таки взірвалися. Давайте час. Ох, це, це ж вивільнилось стільки енергії, це більше, ніж одне сонце взір, е, вибухає. Як вам, як вам так з землі? Страшно отак дивитися? Уявляєте? От ви сидите собі на березі десь моря, ну бо в себе вдома сидите. Ну, до речі, до речі, е, я вам скажу, що зараз земля повернута Америкою. <laughs> Ну, майже, да? <clears throat> Австралії взагалі пофіг. Ну, нам зараз прийдеться не, не солодко. Так, ну ми зараз будемо дивитися, як воно буде. Ви просто подивіться. Давайте опустимося на землю. Як би це було видно? Наприклад, от звідси, да? Це Італія. Так, на паузу поставимо, щоб нічого не пропустити. А, так, візуальні матеріали, атмосферу беремо, хмари беремо. О! Подивіться. Воно наближується.
Просто, яка краса. Яка краса. Отак з атмосферою і хмарами, бачите? Так. Да, можна. І так, що у нас відбувається? Це ми від Землі, окей. Так. Що у нас взагалі відбувається? Ви подивіться, яка величина. Меркурій, е- синок, що ти там? My son. Так, Меркурій поки що... Поки що не зрозуміло, до речі. Так. Ага, воно ще не дійшло. Хмара, бачите, вона така рухається не так швидко, як світло ж. Але швидко. Але е, ви бачили в фільмах, як кораблі космічні тікають від е, вибух зірок? Ну, у зоряних війнах. Це не фантастика. Тобто там такі швидкості у кораблів, що... Ну, при, у них у фільмі. Що вони перевищують. Слухайте, що то, щось вона повільно, да, рухається? О, починає, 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 починає. Просто розігрівся. Тисяча градусів. Я просто не хочу пропустити, що там з землею. До землі дошло, дійшло чи ні? Ой, мені здається, земля вже все теж. Майже, да? А, давайте краще за землею. Подивіться, починає випаровуватися океан. Тут е, нова онов... нове оновлення цій програмі, воно показує, як випаровується океан, як атмос... в атмосферу уходить це. Подивіться, температура, яка вже двісті п'ятдесят градусів. <clears throat> Поверхня тисяча двісті градусів, це середню показував я. Подивіться. Ну, моя ставка, що Земля не витримає. Ну, два сонця взірвалися. Це не одне. Вона навіть одне, по-моєму, не витримувала. Так, ну давайте пришвидшимо, пришвидшимо час. Ну, дивимося. Отак, оц, оце кінець світу, дивіться. Дивіться, ви думаєте, за лічені секунди, да, там, коли взрива, е, підірвається сонце. Ні, дивіться, от мене за двадцять хвилин одна секунда. Тобто це години проходять, поки оце все відбувається. Години. Тобто тут люди, ну, нормально собі тусять уже. Парова вечірка така.
Тим часом температура шістнадцять тисяч. Так. Дивимося. сімнадцять тисяч. Я тільки відвернувся, вже сімнадцять тисяч. Дивлюсь, кажу вам сімнадцять тисяч, вже вісімнадцять тисяч. Давайте, а які показники ще можна тут подивитися? Візуальний матеріал ні, композиція. От, от згорає земля, що щезає? Аргон, подивіться, аргон щезає просто. Так, що ще? Кисень. Кисень зменшується? Ну, має зменшуватися, до речі. Вода. Ну, вода так. Вона в пар виходить. Ну, аргон прям видно, що... Бачиш? Ага, кисень. Да. Так, температура. <clears throat> Температура двадцять тисяч градусів. двадцять тисяч градусів просто. Капець просто. Просто капець. Так, це хмари я прибрав, це якщо освітлення. Ні, нехай так. Ну, мої ставки, вона згорить. Ну, вона не витримає. Уже двадцять тисяч градусів. Просто подивіться. Просто це земля випаровується. В прямому сенсі слова. Тобто вона зараз буде... Маса поки що не зменшується, але мені здається, зараз буде вже зменшуватися. Тому що середня температура вже сім тисяч двісті, сім тисяч п'ятсот. Максимальна двадцять чотири тисячі градусів. О, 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 маса, дивіться, уже, уже, уже зменшується, уже змістилася. Да, просто це... Подивіться, як воно виглядає. Ось така хмара. Ось так це виглядає. Ну, бачите, звідси взагалі не видно. Навіть якщо прибрати ці трасери. Венера там, видно, видно, вже смажиться. Так, давайте пришвидшимо час. Тим часом температура іще росте, іще, іще так. Океан, як ми бачимо, повністю випарувався.
Температура підіймається. Підіймається? Да, підіймається ще більше. Ну, середня росте, я дивився, там максимальна. От, бачите, тут ми можемо подивитися. Тут також, в цьому куті, що вся вода з океану випарувалася, парниковий ефект, тому що тут шалена температура, тут ще, ну, вона нагрілась за рахунок атмосфери. Чому Венера, наприклад, однією стороною повернута до Сонця, але вона скрізь чотириста градусів там на Венері, тому що атмосфера така там. Так, ну, дивіться, давайте пришвидшимо час. Пришвидшимо час. Стоп. Це що, вона згоріла? Все. Ото пришвидшив час. Вона просто згоріла. Так, давайте подивимося, які планети залишилися взагалі. Меркурій, я думаю, згорів вже. Венера ще ціла. Ну, у неї, бачите, захищає її атмосфера. От вам Венера. На поверхні Венери двадцять дві тисячі і збільшується, збільшується температура. Бачите? Ну, але, але дивно, що, Вене... що Венера... О, бачите, доходить трошки. Не можна тут. Коротше, треба менше зробити час. Тільки доходить хмара жару, і воно відразу. Ну, мої ставки Юпітер тільки залишиться, тому що він тільки такий. А ось і Юпітер. Ось і, і Юпітер. Теж до п'ятнадцяти тисяч прогрівся. Так. Ага. Подивіться, що це? Це, це просто, <laughs> наче атом ділиться. Ну, це така спека, що... Ну, а може це глюк? Так. Температура підвищується все. Все підвищується. Ура... Уран ще живий. Ну, Юпітер просто. Поверхня двадцять п'ять тисяч градусів. Ну, Юпітер найбільша планета сонячної системи нашої. Щоб він згорів, це дуже постаратися треба. А маса тим часом вже у Юпітера шість земель всього лиш. Всього лиш шість земель. І радіус один і вісім земель. Уявляєте?
Подивіться, як плазма просто. Просто випаровується плазма. А, все, він згорів. Він не витримав. Він просто не витримав. Уран тим часом. Ну, бачите, це газові планети, отак вони просто, вони не витримують. Оце згорання таке виходить. Подивіться на масу, як спалюється швидко. Це просто жесть. Оце називається спека, а не влітку, да, сорок градусів. Так. Там, по-моєму, якась біля, <laughs> біля нас планета. Нептун. А, Нептун, дивіться. Просто. Просто подивіться, як він згорає. Це, це краса. Це дуже красиво. Так, давайте заповільнимо. А що тут? Ви, ви бачите? На Нептуні оголилося ядро. Тобто на ньому згоріла вже вся газова частина. Ну, ви як бачите, це радіус Нептуна, ну він же великий, він дуже великий. А тепер, а маса, маса, маса. А радіус менше Землі, тобто це ядро вже Нептуна. Це вже горить ядро Нептуна. Я, я то дивлюсь, чому на ньому тверда поверхня, да? Подивіться, як це відбувається. Кайф. Просто такі величезні мастодонти, як Нептун, як Уран, як Юпітер. Юпітер все згорів. Так, він продовжує згорати. Так, Нептун згорає. А, а у нас все. А у нас не залишилось планет. Нептун остання планета. <laughs> У нас нічого взагалі не залишилося. Ну, якщо Юпітер згорів, ви розумієте, да? Це, це ж ясно, що Венера, Меркурій, Земля, Марс. Вони всі згоріли. Не кажучи вже там про супутники і так далі. А температура тим, тим часом то росте? Ні, падає. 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 Радіус. Маса, маса теж падає. Цікаво. Так. Так. Мені цікаво, він виживе чи ні? От дуже цікаво.
Подивіться, як це виглядає. Як, як красиво. Так, тим часом оце отак виглядає хмара. Подивіться, наскільки Нептун і наскільки велика розповсюджилась хмара. От я, я зараз тримаю руку на, на віддаленні. Ви думаєте, я зараз нічого не роблю? От дивіться, от. Тримається рука на віддаленні. От тепер воно тільки пішло. Якої величини хмара? Уявіть. Ну давайте так, іще швидше. От мишкою, бачите, мотаю. Давай, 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 давай. Поди... Дуже. О! Ось. Просто капець. Уявляєте це? В космосі так побачити? Таку гіпернову. Ну, така гіпернова не страшна, якщо вона в іншій сонячній системі, ну, зоряній системі. Занадто, занадто часу багато пройде, поки вона дойде. І... Але все-таки там передавали, що якась гіпернова вибухнула, і типу магнітні, як магнітні бурі. Ну, магнітні бурі, щоб, якщо ви знаєте, це коли сонце там, воно багато плазми викидає, і все це йде на землю. А земля, на, наша атмосфера нас захищає. Якщо без атмосфери, най, от кажуть, найбільша проблема в космосі це е, там нема атмосфери, нема тяжіння, да, нема води на планеті. Радіація – це найбільша проблема. Там так, така доза радіації буде, якщо, ну, ви б, якщо без скафандра, скажімо так. Холод це, не, <laughs> це менш страшне. Ну все, давайте пришвидшимо час. Пришвидшимо час. Так. Ну воно типа згорає, але температура зменшується. О, все. Все, ядро майже охололо. Ось так виглядає ядро Нептуна. Хто не знав. Карликова планета просто. Ні, а яка карликова? Дивіться, нуль цілих вісім земель. Майже як Земля. Уявляєте, одне ядро Нептуна, як е, вся Земля майже. А все, е, планет ніяких більше не залишилося. Тільки Нептун. Давайте пришвидшимо час. От наскільки можна.
Так, все. У нас все. У нас зникла гіпернова. Да. Зникла все. Ну, немає, немає. Бачите, якісь, якісь частинки, якісь там частинки і то вони вже погасли. Все, а Нептун залишився. Ну, що від нього залишилося, принаймні. Ось так. Ось так. Е, що я думаю? Давайте на наступний раз тоді Два сонця. Це буде відео називатися «Два сонця вибухають», мабуть. Тому що я думаю, і так. Відео таке довгеньке вийшло. От, а наступний раз буде відео, як е, два сонця я буду намагатися зробити, щоб вони не вибухали один в одного. Щоб вони якось оберталися, оберталися. А потім зробити взагалі подвійну систему зоряну, щоб вона, ну реально можна було жити на планетах при цій системі. Треба буде створити обов'язково. Отже, підписуйтесь на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам звук, як вам е, візуал, як вам музичне оформлення. Підписуйтесь на телеграм-канал Всесвіт у кишені, там чекають вас класні вікторини, я думаю, ви і так знаєте, хто звідти. Все. І до наступного разу. І чим більше ви ставите лайків, чим більше коментарів, тим частіше я буду випускати відео. Я готовий хоч кожен день. Головне – ваш відгук. Все. Всім па-па. Взірвалися, просто взірвалися два сонця. Капець.